Приготуємо такос аль пастор. Аби приготувати цю страву, нам потрібно кілька заготовок. Це гуакамоле, мариноване м'ясо, ананас гриль та маринована цибуля. Рецепт гуакамоле шукайте у мене на каналі. Готуємо маринад для м'яса. Беремо сальса роха, я вас вже вчив її готувати. Додаємо трохи ананасового соку, мексиканську приправу ачіоте та сіль. М'ясо нарізаємо шматками товщиною 5 мм. Додаємо чорний перець, сушене орегано та кумін. Зверху сальса роха і залишаємо маринуватись на 2-3 години. Потім на пательню в олію обсмажимо півкільця цибулі. Додаємо сюди нашу свинину із маринадом і смажимо 5 хвилин. Готово. Потім нарізаємо тоненькими слайсами редиску, шматочками ананас гриль, смужечками перець чилі. На тепленьку тортілью викладаємо гуакамоле, листя салату, смажене м'ясо, ананас, мариновану цибулю, слайси редиски, чилі і кінзу. Смачно!